Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує. Роберт Блох. Мистецтво понад усе. О, ні, джентльмени, ви хочете неможливого. Я не можу назвати найвеличнішого Гамлета. За ті п'ятдесят років, що я працюю театральним критиком, я бачив багатьох: Беррімор, Гілгуд, Говард, Редгрейв, Олів'є, Бартон та іще десятки півтора доволі пристойних акторів, що бралися грати принца датського. Я бачив усіх Гамлетів, яких тільки можна собі уявити, у скороченій, у повній версії, в оригінальному вбранні та у сучасному одязі, і навіть, можете собі уявити, Гамлета у військовій формі. Мені довелося бачити темношкірих Гамлетів і навіть жінок у ролі Гамлета. І я не здивуюся, якщо сьогодні принца надумає зіграти якийсь немитий хіпі із довжелезним волоссям. Усіх я бачив і бачив усе, але, мабуть, обрати найкращого актора, який грав Гамлета, чи кращу постановку, це понад мої сили. А от якби ви мене попросили назвати Гамлета, який мені найбільш запам'ятався, о, тут, джентльмени, жодних проблем. Це вже інша справа. Тут я можу легко визначитися. Зараз так звані бурхливі двадцяті тільки слабко відлунюють у нашій пам'яті. Все правильно, адже минуло безліч років. Але я чудово пам'ятаю той час. Пам'ятаю, коли двадцяті лунали голосно і яскраво, і пам'ятаю я цей час, як вчора. У юності я був у самісінькому епіцентрі цього великого кругообігу, у величному Чикаго. У Чикаго Хехта та Макартура, Боденхейма і Вінсента Старета та інших схожих хлопців. О, звісно, я не буду стверджувати, ніби був частиною цього блискучого соціуму. Це було б перебільшенням, ні. Тоді я лише починав свій шлях театрального критика і працював у другосортній газетці Morning Globe. Проте я бачив усі п'єси і всіх акторів, а у ті переддепресійні роки, повірте, було на що і на кого подивитися.
Шекспір користувався у зірок популярністю. Були актори, які просто спеціалізувалися на великому барді. Всіх і не згадаєш, але, але я, звісно, добре пам'ятаю Волдена Гемдена, Фріца Лейбера і, звісно ж, Річарда Баррета. Останнього зараз мало хто пам'ятає. Воно й не дивно, минуло безліч років. До того ж, він багато років грав у трупах, що гастролювали із шекспірівськими трагедіями країною. І все ж тоді, десь півстоліття тому, це був доволі знаний у Америці актор. Отож, коли редактор доручив мені взяти інтерв'ю у когось із пристойних чикагських акторів, я зупинив свій вибір саме на ньому, на Річарді Барреті. Ви мені не повірите, але я і тепер через півстоліття чудово пам'ятаю нашу першу із ним зустріч. Настільки добре, ніби це було вчора або сьогодні вранці. Зустрілися ми із Барретом у кафе. Розмовляти із ним було одне задоволення. Він був дуже розумним, ввічливим і начитаним співрозмовником. Говорив спокійно і зі знанням справи на безліч тем. Але повинен зазначити, що розмірений перебіг нашої бесіди був увірваний, коли я необережно завів мову про його улюблене захоплення, про данського принца Гамлета та, звісно ж, Вільяма Шекспіра. Тоді, як я казав, Шекспір і Гамлет були в моді. Ось і у мене вирвалося щось на кшталт того, а що ви, містер Річард, думаєте про сучасне трактування Гамлета? Річард Баррет одразу ж розставив усі крапки над «і». Всі попередні трактування були невдалі і неправильні, заявив він. Таємничим та багатообіцяючим тоном він повідомив мені, що готує абсолютно нову постановку безсмертного творіння великого барда. І саме його версія повинна змінити уявлення всіх про Гамлета. П'ятнадцять років я йшов до цієї постановки, із палаючими очима розповідав Річард Баррет. Я хочу показати світу справжнього Гамлета. О, не думайте, що це було легко. П'ятнадцять років я у всьому собі відмовляв. Я долав труднощі та перепони, я годував клопів у дешевих готельних номерах і нажив собі виразку шлунку усіма цими отруйними гамбургерами та чізбургерами.
Моє терпіння та впертість перемогли, і за місяць на Бродвеї відбудеться моя прем'єра. От тільки не треба так глузливо посміхатися. Я чудово знаю, про що ви зараз думаєте. Звідки, мовляв, у нього гроші на постановку та ще й на Бродвеї? Не інакше він заклав душу дияволу. Ха-ха. Скажіть, ви чули що-небудь про місіс Маккалей, га? Це багатенька вдова. Містеру Маккалею належали чикагські сталеливарні заводи. Вражає, чи не так? Так от, ця сама місіс Маккалей тепер благодійниця і протегує мистецтву. Гроші на постановку дала саме вона. Вона погодилася оплатити усі витрати на виставу і... Актор несподівано замовк, дивлячись кудись поверх мого правого плеча. Я здивовано обернувся. До нашого столу цілеспрямовано наближалася струнка дівчина. Я ніколи не бачив місіс Маккалей, хоча, звісно ж, чув її прізвище. У Чикаго це прізвище знав мало не кожен, хоча переважна більшість мешканців міста чули саме про Роберта Маккалея, короля сталі, який дійсно помер близько року тому. Про місіс Маккалей писали мало, і жодного разу я не бачив її світлини. Втім, я був більш ніж переконаний, що до нашого столика прямує не меценатка, яка вирішила підтримати театр. Ха, який приємний сюрприз, тихо промовив Річард Баррет, коли вона підійшла і без запрошення сіла на вільний стілець. Я здивовано глянув на нього, оскільки не почув у голосі ніякої радості. Вочевидь, дівчина теж не відчула потрібних емоцій. Та ти що, приємний сюрприз, посміхнулася незнайомка. Так я тобі й повірила. Здається, у тебе амнезія, любчику. Напевно, ти забув, що запросив мене на обід. У цієї дівчини, я чомусь через її вуличний сленг відразу почав називати її дівчиськом. Так ось у цього дівчиська був неприємний голос, злегка хриплий. Але вона була сліпуче вродлива, я б навіть сказав, зухвало вродлива, зважаючи на надто яскравий макіяж і надто коротку сукню. А це моє протеже, Голді Коннорс, назвав її Баррет, який із появою дівчини миттю забув про свого Гамлета. Він одразу немов зіщулився біля неї, ставши якимось тьмяним та сірим.
Голді Коннорс я згадав відразу після того, як вона посміхнулася, зблиснувши золотим зубом. О, так, я її знав, адже я був репортером. Цей зуб був добре відомий не тільки чикагським газетярям, але й тутешнім правоохоронцям. У кримінальному світі нашого міста її звали Голді Золотий Зуб. Ця панянка мала дружбу із крутими хлопаками і мала авторитет серед кримінальників. Причому, кажуть, заслужений авторитет. Я здивовано перевів погляд на актора. Ось що я вже не очікував, то побачити серед його знайомих представників кримінального світу. А вельми рада знайомству, трішки вніс промовила дівчина, похмуро зиркнувши на мене. Коли вона не посміхалася, то здавалася злою і агресивною. Сподіваюся, я вам не завадила? О, ні, ні, звісно ж ні, квапливо промовив Річард Баррет. Він немов прокинувся від тривалого забуття і заговорив злегка піднесеним і улесливим тоном, ніби хотів перепросити у гості. А, пробач, пробач, Голді, я хотів зателефонувати і попередити тебе про те, що не зможу прийти, але, але не встиг. Усе вийшло дуже раптово. Досить мені казочки розказувати, посміхнулася дівчина, і від її усмішки у мене по спині пробіг холодок. Зараз я зрозумів, чому її поважали у кримінальному світі. Ти обіцяв, що ми будемо робити сьогодні репетицію. Ага, міс Коннорс дуже хоче стати актрисою, із незграбною посмішкою пояснив мені Річард Баррет. Гадаю, із нею вийде справжня зірка. Е, точніш, я переконаний у цьому. І як справжній фахівець можу переконливо заявити, що вона має певні здібності. Певні здібності? Голді накинулася на нього, немов фурія. Що значить здібності, коли ти обіцяв дати мені велику роль, цю, як її, Офелії, здається? Тоді ти не казав, що в мене деякі здібності. Тоді ти казав, що в мене талант. Я бачу, у тебе дійсно проблеми із пам'яттю. Звісно, звісно, люба Голді, я нічого не забув, я, я і зараз цього не заперечую. Він узяв її руку і ласкаво погладив, намагаючись заспокоїти дівчину, яка спалахувала немов порох. Але просто розумієш, люба, тут не місце і не час для серйозної розмови. Ну тоді признач мені місце і час і припини ходити околяса. Мені це вже починає набридати. І моє терпіння не безмежне. Ти зрозумів?
Не знаю, як там Річард Баррет, а я зрозумів. Тому встав і промовив: перепрошую, але мені час в редакцію. Дуже багато роботи. Дякую за інтерв'ю, містере Баррет. Потрібно якнайшвидше його опрацювати і здати в номер. Після того, як номер із моїм інтерв'ю Баррета розійшовся на ура, головний редактор вирішив продовжити розробляти золоту жилу і відрядив мене до нього за новим інтерв'ю. Цього разу він доручив мені дізнатися якомога більше цікавих та пікантних подробиць. Особливо мого шефа цікавило, як саме актору вдалося вмовити стару мільйонерку виділити гроші на постановку Гамлета. Ха, тому що благодійність благодійністю, але на театр гроші багатії давали дуже рідко. Річард Баррет винаймав кімнату у старому брудному будинку. На сходах і у коридорі тхнуло дешевим віскі. Я вже хотів постукати у двері його номера, коли почув за ними гучні голоси і причаївся. Через тиждень прем'єра, а я не маю ролі, бушувала міс Голді. Не впізнати її голос було неможливо. Ти водиш мене за носа, Річарде. Врахуй, мій любчику, ти граєш із вогнем. Я тобі не якась дівиця із театру, з якими ти звик мати справу. О, Люба, я просто хотів зробити тобі сюрприз. Ха-ха, сюрприз! Дуже смішно. Я знаю, у чому справа. Ти вирішив кинути мене заради цього старого гаманця, заради цієї товстої мільйонерки, звинувачувала його дівчина. Я знаю, що ти крутиш із нею. Кажи, я права? Ти спиш із нею? Відповідай негайно. Не треба вплутувати сюди місіс Маккалей, почувся боязкий голос Річарда Баррета. У відповідь Голді зловісно розреготалася, і я дуже добре уявив, як зблиснув її знаменитий золотий зуб. У мене знову пробіг холодок спиною. Я уявив, як себе зараз почуває Баррет, і пожалів його. Ой, як же ж ми заговорили, цікаво. Отже, ти таки крутиш із нею і хочеш, звісно, аби вона не довідалася про мене, так? Тому що інакше вона не дасть тобі грошей. Отже так, містер Річард Гамлет Баррет, слухай мене уважно. Я повторювати двічі не буду. Обіцяв мені роль, мусиш дотриматися обіцянки. Інакше начувайся. Я тобі таке влаштую. Ти пошкодуєш, що на цей світ народився.
О, господи, Голді, люба Голді! Я чув, що Барет благає зі сльозами. Зрозумій, я, я все життя чекав цієї нагоди. Я, я не можу так ризикувати. Ну, зрозумійте мене, адже це, це великий Бродвей, а ти, ти дуже талановита, але ще недосвідчена актриса. Ти не маєш досвіду. Недосвідчена? Від обурення у міс Голді перехопило подих. Слухай мене, ти паскудний вишкрипку. Якщо я не отримаю цю роль, я піду до твоєї багатої печериці і розповім про все, що між нами було. І тоді ми побачимо, чи дасть вона тобі гроші. Або попрошу своїх знайомих хлопчаків добряче тебе провчити, так аби руки-ноги переламали. Або, знаєш, я вчиню і так, і так. Але, Голді... Розмову завершено, любчику. Завтра ввечері я їду разом з тобою із підписаним контрактом до Нью-Йорка. І у контракті буде чорним по білому написано, що я граю у бродвейській виставі про цього, як його, Гамлета. Ти зрозумів, що я сказала, чи ні? Добре. Добре, нарешті здався Річард Баррет. Не хвилюйся, ти, ти матимеш роль. Заспокойся, я присягаюся. Присягаюся усім найсвятішим, що у мене є, ти будеш виступати на Бродвеї. Тільки врахуй, мені які-небудь ролі не потрібні, із підозрою в голосі промовила Голді. Це повинна бути дійсно велика роль, про яку потім напишуть у всіх газетах, а не якась там дурня без слів, ясно? Ти матимеш роль, я присягаюся. Справжня велика роль, про яку напишуть у всіх газетах. Я вирішив, що тепер не найкращий час для інтерв'ю, і тихенько пішов геть. За тиждень після від'їзду Річарда Баррета господиня будинку, в якому він винаймав кімнату, раптом відчула, що до неприємних запахів кислої капусти, білизни і віскі у її брудному коридорі почав домішуватися іще один, значно неприємніший, хоча це й важко було собі уявити. Мешканці теж почали скаржитися на сильний сморід з другого поверху.
Нове амбре привело літню жінку до кімнати Річарда Баррета. Вона відчинила двері власним ключем і побачила посеред кімнати велику скриню, у якій він зберігав театральні костюми. Схоже, смерділо саме звідти. Скриня була не замкнена. Домовласниця відчинила її і зазирнула. А тоді тишу будинку розірвав її переляканий, відчайдушний вереск. Геть забувши про свій застарілий артрит, поважна господиня, немов гончак, помчала викликати поліцію. Коли мені повідомили, що у кімнаті Річарда Баррета виявлено труп, я негайно кинувся на місце події. Побачивши безголове жіноче тіло, яке лежало у скрині, мені стало погано. На своєму недовгому тоді ще журналістському віку я бачив уже достатньо всіляких жахів, але тіла без голови мені ще бачити не доводилося. Цього варто було очікувати, зітхнувши, прошепотів я. Чого було варто очікувати? Запитав сержант Емет, який якраз у цю мить зайшов до кімнати Баррета. Ми з ним були знайомі. Джордж Емет вже не перший рік працював у відділі з розкриття вбивств. Ну а я, окрім культури, вів іще й кримінальну колонку. Дізнавшись про розмову, підслухану мною декілька днів тому у коридорі біля дверей Баррета, Джордж Емет здивовано похитав головою. За десять хвилин ми з ним уже летіли на залізничний вокзал. Скориставшись його поліцейським жетоном, ми змогли взяти квитки на восьмигодинний експрес до Мілвокі, де цього вечора Річард Баррет мав грати свого Гамлета. Це був його останній спектакль перед довгоочікуваною прем'єрою у Нью-Йорку. Але це просто божевілля якесь. Не може бути, повторював сержант після того, як ми з ним сіли у вагон. Невже він божевільний? Адже нормальна людина на таке ніколи не піде. Божевільний, кивнув я. Та ще й який. Але зауважте, у цій історії є місце не лише божевіллю, але й дуже холодному розуму. Не забувайте, прем'єра у Бродвеї – це справа усього життя Баррета. Він п'ятнадцять років чекав цієї можливості і тепер не дозволить нікому і нічому стати йому на шляху. Хм.
Можливо, ви й праві, зітхнув сержант, дивлячись у вікно. Тільки от як ми доведемо його злочин? Він дійсно мудро вчинив. Для чого йому вовтузитися з усім тілом, якщо цілком достатньо прибрати голову? Без голови жоден суддя його не засудить. Це питання не давало мені спокою усю дорогу. О десятій годині вечора ми зійшли із потяга у Мілвокі. У місті завивала заметіль. На вокзалі, як назло, не було жодного таксі. Нам з величезними труднощами вдалося відшукати автівку. Чверть на одинадцяту ми були біля службового входу біля театру Девідсон. І ще за п'ять хвилин, і ми двоє вже стояли за лаштунками і дивилися на сцену. Вистава почалася вчасно, як і було вказано на афіші. Ми з сержантом потрапили якраз на початок п'ятої дії. На сцені були декорації цвинтаря. Біля розритої могили двоє із лопатами, а попереду Гораціо і Гамлет. Очі принца Данського зблискували лютим вогнем. Щоки його палали полум'яним рум'янцем. Голос тремтів, напнутий, немов струна. Він так увійшов в роль, що я навіть не впізнав у ньому спершу Річарда Баррета. Мені навіть здалося, що із ним щось трапилося і його замінив дублер. Перший копач схилився над могилою і простягнув Гамлету череп. Той взяв його в руку, підніс до світла і задумливо промовив. Бідний Йорик! Я знав його, Гораціо. А наступної миті, коли Річард Баррет повільно повернув череп, в світлі прожекторів у черепа зблиснув золотий зуб. Роберт Блох. Мистецтво понад усе. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello та Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!